Виконуємо номер один із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника Алгебра сім та номер один домашньої самостійної роботи номер дев'ять до параграфів сорок другого по сорок четвертий підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Укажіть формулу, що задає функцію. Перший варіант А, х квадрат додати y квадрат дорівнює ікс ігрек. Друге, b дорівнює y дорівнює дробу, чисельник якого чотири, знаменник різниця х і три. В, х квадрат додати х додати y дорівнює zy. І четверте, y дорівнює дріб чисельник, різниця х і один, знаменник сума y і два. Якщо кожному значенню незалежної змінної відповідає єдине значення залежної змінної, то таку залежність називають функціональною залежністю або функцією. У нас єдина функція – це варіант Б, коли одному значенню змінної х відповідає єдине значення змінної y. Запишемо це. Отже, y дорівнює дріб, дріб чисельник, чотири знаменник, різниця х і три. І пишемо, що це формула, що задає функцію. І записуємо відповідь. Варіант відповіді у нас Б. Номер один із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника Алгебра сім та номер один із домашньої самостійної роботи номер дев'ять до параграфів сорок другого по сорок четвертий підручника Математика сім виконано.